Теракт у Москві. Прямо зараз у підмосковному концерт-холі Крокус Сіті Холл п'ятеро озброєних людей зайшли у приміщення цього концерт-холу і почали розстрілювати людей просто як у тирі. Після чого вони підпалили приміщення Крокус Сіті Холу. За останніми даними росЗМІ, загинуло вже близько 40 людей, але жертв буде набагато більше, тому що чутно далі постріли, тобто вони розстрілюють далі людей. Окрім цього, через те, що пожежники не можуть зараз приступити до гасіння пожежі, тому що ці люди стріляють по ним також, сама будівля концерт Сіті Холу починає вже сипатися. Тому повідомляється ще, що більше 100 людей заблоковані саме через пожежу. Хто ці люди, звідки вони, поки що не зрозуміло, але важливо інше. Ще 8 березня я публікував на своєму телеграм-каналі те, що посольства різних країн, в тому числі там Британія, Чехія, країни Прибалтики, всі попереджали своїх громадян, які живуть у Москві, уникати великих скупчень людей, насамперед концертів, які, в принципі, відбуваються періодично у Крокус Сіті Холі. Тобто вони всі все прекрасно знали. Залишається тільки два питання: скільки в результаті буде жертв і для чого саме було це зроблено. Тому що очевидно, що цей теракт це стане початком якоїсь чергової шахової партії. Як варіант, можливо, що Путін заявить, що це все робота українських спецслужб і треба обов'язково проводити додаткову мобілізацію. Але один нюанс дуже і дуже дивний. У центрі Росії, прямо у столиці, у Москві, у такому великому концерт-холі п'ятеро людей до зубів озброєних заходять без будь-якого супротиву. І ви думаєте, російські ФСБ нічого про це не знали? Страшні кадри, як озброєні люди розстрілюють відвідувачів Крокус Сіті Холу, а також відео тих людей, які зараз знаходяться заблоковані всередині концерт-холу, є на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.